Миру Божого всім, нехай Господь благословить вас, підкріпить на цьому місці, де ви є, збереже кожного для себе, дасть милість покаятись. На сьогоднішній день ми зайшли в новий рік. Господь дав нам милість прожити ще один рік, достойно прожити, як християни. І саме більше засмучує те, що, будучи Україна християнською країною, вітає з Новим роком дракона. В Біблії, в переданнях, дракон — це є диявол. Тому люди, закликаючи, не знаючи правди, не знаючи істини, закликають в своє життя диявола. Тим самим, коли в нас розгортаються такі страшні бої, така Україна в небезпеці, і люди, замість того, щоб закликати Господа Бога, замість того, щоб каятись, щоб примирятись з Богом, люди закликають диявола. Люди добрі, я закликаю, я просто, ну, крик душі. Не робімо того, чого ми не знаємо, не говорімо того, чого ми не розуміємо. Відкриваємо Біблію, читаємо Біблію, славимо тільки Господа Бога. Тому що перемогу ми можемо отримати тільки від Бога. І все залежить тільки від нас, тому що кожна людина, вона завжди якби покладає надію на когось. Але нам потрібно в першу чергу починати кожен з самого себе. Перестаньмо говорити дурниці, перестаньмо вітати з роком дракона. Ми в своє життя закликаємо сатану, закликаємо диявола. А диявол, він приходить вбити, вкрасти і погубити. Що ми робимо? Ми є християни, ми є люди, ми є Божі діти, і ми закликаємо диявола в своє життя. І ми хочемо, щоб в нас війна закінчилась. Люди добрі, будьмо мудрими, будьмо християнами справжніми. Ми ходимо в церкву, ми молимось, і ми вітаємо з роком дракона. Дивіться, землетруси, війни, голоди. Ну, ми не розуміємо, що робиться. Все йде до другого пришестя Ісуса Христа, все йде до кінця світу. І ми замість того, щоб навертатися до Господа Бога, ми йдемо до диявола. Будьмо розумними. Давайте разом об'єднуватися, вивчати Біблію, вивчати Слово Боже, з'єднуватися в молитві, а не займатися дурницями. З миром Божим, гарного всім дня і з Новим роком, з Різдвом Христовим.